І змучені, ми боремося, не зіркаємось, хоч серце украю замучене, не кожного дня трапляється, коли не куди він буде. А го війна починається, ракети летять пулі, ми молимось та некаємось. Желає мстити, і серце кипить ненависті сильніше, ніж прагне жити. Ми бачимо благання Господа заради дітей, що боряться, вони помирають. Чують? Щоб ми з тобою не слухали Госвічів, а вийшли духовно, зрілими, озброєними молитвами. За нашу одну Україну, ми з Господом переможемо, та тільки коли покаємо у тому, що було зроблено, хоча би собі зізнаємося. ти знаєш, Тя як мама, вони неймовірно схожі. Якщо сам Господь твій батько, то як же тоді пояснити, що ти проглинаєш, а Він вчить, щоб жити святом, мину. Війна це наш час, щоб вчитися любити.